Безпечність харчових продуктів – це поняття, що містить у собі обробку, підготовку та зберігання харчових продуктів так, щоб запобігти хворобам харчового походження. Мається на увазі, що виробники та реалізатори продуктів харчування повинні дотримуватись ряду процедур, щоб уникнути потенційно серйозних небезпек для здоров'я. Сьогодні ланцюг обігу продуктів харчування має міжнародний характер. Україна, в тому числі на законодавчому рівні, намагається вирішувати питання харчової безпеки. Але відповідальність за безпечність харчових продуктів несе кожен оператор ринку харчових продуктів. Тож, відповідно до Закону України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів, безпечний харчовий продукт – це харчовий продукт, який не справляє шкідливого впливу на здоров'я людини та є придатним для споживання. Небезпечний харчовий продукт – це харчовий продукт, що є шкідливим для здоров'я та або непридатним для споживання. Небезпечний чинник у харчовому продукті – це будь-який хімічний, фізичний, біологічний чинник харчового продукту або його стан, що може спричинити шкідливий вплив на здоров'я людини. Для аналізу небезпечних чинників під час розроблення плану ХАСП необхідно мати знання щодо потенційних джерел небезпеки та забруднювачів харчових продуктів із метою їх контролю. Відповідно до Закону України, забруднювальною речовиною вважають будь-яку біологічну речовину, в тому числі організми, мікроорганізми та їх частини або хімічні речовини, сторонні домішки чи інші речовини, що ненавмисно потрапили до харчового продукту і становлять загрозу безпечності харчового продукту. Небезпечні чинники у харчових продуктах можна поділити на три основні групи: біологічні, фізичні та хімічні. До біологічних відносяться бактерії та токсини, клостридії, лістерія, сальмонела, стафілококи, віруси, гепатит А, ротавірус, Паразити, трихінелла, анізакіс і тому подібне. Пріони. Фізичні, наприклад, це скло, метал і так далі. Хімічні – забруднення довкілля, діоксини, важкі метали, радіонукліди, пестициди, залишки ліків, токсини, мікотоксини, морські біотоксини, рослинні токсини, небезпечні метаболіти. Найбільшою загрозою є біологічні чинники. Це шкідливі бактерії, віруси, пріони та паразити. Певні мікроорганізми використовують під час виробництва харчових продуктів для забезпечення спеціальної функції, наприклад, ферментації. Тому вони є корисними для продуктів. Інші спричиняють псування продуктів, роблячи їх непридатними для споживання людиною. Наприклад, дріжджі та пліснява загалом не становлять біологічної небезпеки в харчових продуктах. Однак деякі види плісняви виробляють небезпечні токсини, які є небезпекою хімічного характеру. Потенційну небезпеку може становити пліснява та дріжджі, які в результаті життєдіяльності здатні змінювати pH середовища, створюючи сприятливі умови для активізації життєдіяльності інших бактерій. Найчастіше біологічне забруднення пов'язане із сировиною, із якої безпосередньо виготовляють продукти харчування. Однак небезпека може виникнути також під час виробництва через недотримання гігієнічних вимог працівниками або із зовнішнього середовища. Різко зростає ризик біологічних небезпек під час порушення умов та термінів зберігання, транспортування харчових продуктів та сировини. Для запобігання, усунення або зниження до допустимого рівня бактеріальної небезпеки контрольні заходи повинні містити контроль температури, часу, а це належний контроль часу охолодження та зберігання, кулінарне оброблення, термічне нагрівання упродовж відповідного часу і за відповідної температури, охолодження та заморожування, контроль pH, додавання солі або інших консервантів, які у прийнятних кількостях можуть гальмувати зростання мікроорганізмів, сушіння з видаленням достатньої кількості води з харчового продукту, умови пакування, очищення та дезінфікування, які можуть усувати або знижувати рівні мікробіологічного зараження, виконання правил і норм гігієни.
На цьому слайді ви можете побачити приклади мікробіологічного ризику. Наприклад, це бактерія Escherichia coli. Ми її знаємо як кишкову паличку, і вона, звичайно, скорочується до E. coli. Наслідки для споживача продукції наступні: абдомінальні спазми, діарея, геморагічний коліт, лихоманка та блювота. Бактерія Лістерія монокогенез, в скороченні лістерія. Наслідки для споживача продукції – лістеріоз, лихоманка, менінгіт, менінгоенцефаліт, сепсис, перинатальні інфекції і гастроентерит. Також може бути це бактерія сальмонела. Наслідки для споживача продукції – сальмонельоз, який викликає лихоманку, блювоту, біль у шлунку, діарею, головний біль і плюс ще є ускладнення. Бактерія Staphylococcus aureus. Наслідки для споживача продукції – нудота та блювота. Забруднення хімічного характеру може трапитись на будь-якому етапі процесу виробництва та обробки. Сторонні хімічні речовини можуть бути корисними та спеціально додаватися до деяких продуктів. Хімічні речовини не становлять небезпеки, якщо вони використовуються згідно з приписами, тобто коли контролюється кількість, періодичність та спосіб внесення. Потенційний ризик для споживачів підвищується, коли вміст хімічних речовин не контролюється або коли рекомендовані норми перевищуються. Хімічні небезпечні чинники можна розділити на три групи. Перша – хімічні речовини, що виникають природним шляхом. Ці хімічні речовини надходять від різних рослин, тварин або мікроорганізмів. Хоча багато природних токсинів є біологічними за своїм походженням. Їх традиційно зараховують до хімічних небезпечних чинників, наприклад, мікотоксини. Джерелом забруднення є мікроскопічні плісняві гриби. Загалом мікотоксини характеризуються термічною та хімічною стабільністю, вираженою канцерогенністю, Позбутись утворених мікотоксинів за режимів технологічного процесу виробництва харчових продуктів практично неможливо. При цьому слід пам'ятати, що усунення цвілевої плівки не означає усунення мікотоксинів, оскільки вони розповсюджуються по всьому об'єму ураженого продукту. І водночас відсутність видимої цвілі також не гарантує відсутності мікотоксинів. До цієї ж групи можна також зарахувати такий чинник ризику, як алергени, що накопичуються в харчовій сировині. Друга група – навмисно додані хімічні речовини. Це речовини, які спеціально додаються до харчових продуктів на певному етапі у процесі виробництва або реалізації для досягнення певного позитивного ефекту. Зазвичай вони не є шкідливими, якщо застосовуються в установлених безпечних дозах, але можуть бути небезпечними, якщо дози застосування порушуються. Подібні хімічні сполуки зазвичай залишаються стабільними та не руйнуються впродовж технологічного процесу виробництва та під час зберігання. Сюди можна зарахувати залишкові кількості антибіотичних та інших лікувальних засобів, гормональних препаратів, консерванти, ароматизатори, барвники та інші харчові добавки. І третя група – ненавмисно або випадково додані хімічні речовини. Це сільськогосподарські хімікати, пестициди, гербіциди, регулятори росту рослини, нітрати і тому подібне. Хімікати, що використовуються на підприємствах, мийні та засоби для дезінфекції, мастила і так далі. Зараження із зовнішнього середовища, токсичні елементи, що надходять у харчову сировину з атмосферного повітря, з водою, радіонуклеїди, важкі метали, такі як ртуть, свинець, миш'як, консерванти, кислоти, харчові добавки, речовини, що сприяють полегшенню переробки тощо. Фізичні небезпечні чинники – це будь-які потенційно шкідливі сторонні предмети, яких, звичайно, у харчових продуктах немає. Наприклад, скло, метал, пластик, плівка, кістки, камінці, нитки, гума, ювелірні прикраси, нігті, фарба, штукатурка, шерсть, папір, щетина, тощо.
Саме на фізичні небезпечні чинники споживачі скаржаться найчастіше, оскільки небезпека виникає одразу або незабаром після споживання харчового продукту, а її джерело досить легко виявити. Фізичні чужорідні об'єкти в харчових продуктах класифікують за розміром і потенційною небезпечністю. При цьому фізичні включення розміром більше за 25 мм не вважаються небезпечними, оскільки їх розмір унеможливлює ненавмисне ковтання. Але слід пам'ятати, що будь-які сторонні фізичні включення можуть стати шляхом потрапляння у продукт мікроорганізмів. Для захисту продукту від фізичних забруднень необхідно визначити джерела цих матеріалів та застосувати засоби суворого контролю у відповідних місцях. Незважаючи на те, що традиційно алергени зараховують до хімічних ризиків, на практиці під час розроблення системи ХАСП алергенами відводять окрему четверту групу ризиків. Перелік найбільш поширених компонентів, вживання яких може спричинювати алергічні реакції або протипоказано при окремих видах захворювань, та про наявність яких необхідно в обов'язковому порядку інформувати споживачів харчових продуктів, наведено в Законі України про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. Перша група алергенів – це злаки, що містять глютен, а саме пшениця, жито, ячмінь, овес або їх гібридні види та продукти з них, з деякими винятками. Друга група – ракоподібні та продукти з ракоподібних. Третя – яйця та продукти з яєць. Четверта – риба та продукти з риби, крім риб'ячого желатину або риб'ячого клею. Це в окремих випадках. П'ята група – арахіс та продукти з арахісу. Шоста – соєві боби та продукти з них, крім повністю рафінованої соєвої олії та жиру, природних змішаних токоферолів, фітостеролів та ефірів фітостеролів, рослинного ефіру станолу, виробленого зі стеролів рослинної олії, джерелом якої є соя. Сьома група – молоко та продукти з молока, включаючи лактозу, крім сироватки, що використовується для виробництва спиртових дистилятів та лактитолу.
Восьма група. Горіхи, а саме мигдаль, лісовий горіх, горіх волоський, кешю, пекан, бразильський горіх, фісташка, макадамія, продукти із цих горіхів, крім горіхів, що використовуються для виробництва алкогольних продуктів перегонки. Дев'ята група. Селера та продукти із селери. Десята. Гірчиця та продукти з гірчиці. Одинадцята. Насіння кунжуту та продукти з насіння кунжуту. 12-та група. Двоокис сірки та сульфати у концентрації понад 10 мг на кілограм або 10 мг на літр у розрахунку на сумарний обсяг оксиду сірки СО2, що розраховується для продуктів, які пропонуються як готові до споживання або відновлені згідно з інструкціями виробників. 13 група. Люпін та продукти з люпіну. 14 група. Молюски та продукти з молюсків. Необхідно розділяти зберігання алергенів, неалергенів, розділяти обладнання, тару, що використовується під час виробництва харчової продукції, максимально уникати можливого ризику перехресного забруднення. Навіть якщо у складі продукції немає джерела алергену, але, наприклад, процес виробництва здійснюється на одному й тому ж технологічному обладнанні, в одному цеху. В цьому разі можливе забруднення найдрібнішими частинками алергену. Отже, дуже важливим є питання інформування про ці ризики споживача, увага до маркування такої продукції.